Від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень виплачуватимуть жителям Запорізької області, які дістали поранень під час ворожих обстрілів. Про це повідомила директорка обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Бойко. За її словами, сума компенсацій залежатиме від ступеня поранень.
Якщо під час обстрілів люди зазнали поранень, двадцять тисяч гривень будуть отримувати громадяни, які зазнали поранень середнього ступеню тяжкості, та п'ятдесят тисяч гривень при тяжких пораненнях. Допомогу зможуть отримати всі мешканці всіх громад Запорізької області.
Також, за словами Світлани Бойко, людям, чиї рідні загинули внаслідок обстрілів, передбачено грошову компенсацію на поховання.
В громадах ми на сьогодні опрацьовуємо питання, щоб виз-, щоб визначити відповідальну особу, яка буде соціально супроводжувати кожний випадок.
Допомогу отримуватимуть і жителі області, чиє житло пошкоджено внаслідок обстрілів. Їх розміщуватимуть у шелтерах чи гуртожитках, сказала Світлана Бойко.
У випадках, коли руйнується житло, власникам житла надається допомога за рахунок коштів місцевих програм в громадах. А у разі, якщо в цьому житлі проживали внутрішньо переміщені особи, за рахунок коштів обласного бюджету в сумі десять тисяч гривень ми також будемо надавати допомогу на облаштування житла або найм іншого житла. На сьогодні у нас сорок чотири об'єкти місць компактного проживання. Проживає три тисячі сімнадцять осіб і вісімсот чотири є у нас можливість людей влаштувати на проживання. вісімсот чотири вільних місця.